Вітаємо! Це Європа у фокусі.
This is Focus on Europe.
З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Welcome.
Ласкаво просимо.
Spain is taking action against femicide and gender-based violence, a topic that often hides in the shadows of society in Europe.
Іспанія вживає заходів проти феміциду та гендерного насильства, проблеми, яка часто залишається у тіні у європейському суспільстві.
Tens of thousands protested for increased protections and rights across Spain in March on International Women's Day.
Десятки тисяч людей вийшли на акції протесту з вимогою посилення безпеки та захисту прав по всій Іспанії у березні у Міжнародний жіночий день.
The government has described the fight against femicide as a state mandate.
Уряд назвав боротьбу з феміцидом державним мандатом. Попри ці заходи, за минулий рік в Іспанії тридцять п'ять тисяч жінок стали жертвами гендерного насильства, згідно з урядовою статистикою.
Well, despite these measures, thirty-five thousand women were victims of gender violence in Spain last year, according to government statistics, and many cases aren't reported.
І ще про багато випадків не повідомляється. Ці три жінки намагаються допомогти жінкам із груп ризику та жертвам насильства.
Well, these three women are reaching out to at-risk females and survivors, each in their own way.
Кожна по-своєму.
A warning, this report begins with footage of domestic violence.
Попередження. Цей репортаж починається з кадрів домашнього насильства. Це місце в Італії стало синонімом соціального занепаду.
It's a place in Italy that has become synonymous with social decay.
Неапольське передмістя Скампія відоме своїми напівзруйнованими житловими кварталами, які колись були розсадником бандитизму.
The suburb of Scampia in Naples is known for its dilapidated housing estates that were once breeding grounds for gang violence.
Але зараз Скампія позбувається свого минулого.
But now Scampia is shedding its past.
Нині реалізовується великий план реконструкції міста, покликаний трансформувати цей район.
A large urban redevelopment plan is underway to transform the neighborhood. Salvatore grew up there, and his entire life has been shaped by its dark past.
Сальваторе виріс у цьому районі, і все його життя сформувалося під впливом темного минулого. Тепер він сподівається, що цей проект закладе підґрунтя для кращого майбутнього.
Now he's hopeful that the project will lay the foundation for a better future.
Це, мабуть, найвідоміший великий будівельний проект Італії. Веле розташовані у Скампії, Неаполь. Веле означає «вітрила» італійською мовою. Це відсилання до форми будівель. Багато хто асоціює це місце зі скандалами та ганьбою. Сальваторе працює тут із минулого літа. Особливість у тому, що цей будівельний майданчик колись був його домівкою. Він показує нам будівлю і квартиру, де народився і виріс.
Questo diciamo era, era la cucina dove noi pranzavamo.
Там була кухня, де ми їли. Я наймолодший із дев'яти дітей.
Io sono l'ultimo dei nove figli.
Дев'яти дітей?
Так, разом із батьками нас було одинадцятеро.
undici diciamo, con i miei genitori.
Сальваторе знає, що таке бідність.
Io, non, io quando ero bambino, all'età di mio figlio di dieci anni, se mio fratello non saliva non potevo uscire perché mi deve dare i calzini
Коли мені було десять, я міг виходити з дому тільки після того, як поверталися брати, бо ми ділилися шкарпетками та взуттям. А на сніданок у нас часто був лише черствий хліб.
Ho fatto la colazione con pane, con pane tosto.
Веле були побудовані у шістдесятих і на початку сімдесятих років. Вони мали стати зразком державного житла і прихистком для сімдесяти тисяч людей. Але коли фінансування вичерпалося, зразковий район швидко перетворився на похмурий житловий масив. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році регіон Неаполя зазнав сильного землетрусу. Десятки тисяч людей втратили домівку, багатьох відселили до Веле. Серед них була і родина Сальваторе.
Diciamo che abbiamo arrangiato, abbiamo fatto, diciamo, abbiamo sbagliato nella vita.
Ми зробили це і зіпсували собі життя.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках організована злочинність набирала обертів, і зрештою Камора взяла під свій контроль життя у Веле. Ці висотні будинки стали одним із найбільших центрів торгівлі наркотиками в Європі. Цей район неодноразово сколихували вбивства, коли ворогуючі клани боролися за владу.
Io ho tre fratelli in carcere, diciamo, la metà della mia famiglia, diciamo, stava qua giù eh, a spacciare eroina.
Троє з моїх братів і сестер у в'язниці. Половина моєї родини торгувала наркотиками. Моя сестра теж у в'язниці, але вона не була наркодилеркою.
Mia sorella che è in carcere è innocente però, non, non c'entrava nulla.
Половина родини у в'язниці через цей район.
Тутешня архітектура значною мірою сприяла тому, що Камора могла безперешкодно скоювати злочини. Закрите та взаємопов'язане планування значно ускладнювало роботу поліції. Але заступниця мера Неаполя Лаура Лієто, яка сама є архітекторкою, зазначає, що неправильно покладати всю провину на проєктування будівель.
Perché bisogna riconoscere che l'architettura non è solo un oggetto, ma è anche un progetto che collabora a un progetto sociale.
Треба визнати, що архітектура не існує ізольовано. Це завжди лише частина великого соціального проєкту.
Se questo progetto sociale non è sostenuto da altri tipi di interventi immateriali, il lavoro, l'educazione, l'assistenza a chi non ce la fa, eh, la promozione di un luogo, che sono tutte politiche urbane.
Якщо цей проект не підкріплений іншими заходами, такими як створення робочих місць, освіта, допомога бідним і розвиток міст, він не може функціонувати. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років місто Неаполь почало переселяти людей в інші райони. До дві тисячі двадцятого року чотири із семи оригінальних будівель Веле були знесені. Проте останні мешканці проекту виїхали лише у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. За три місяці повернулася техніка для знесення. Робітники демонтували один з останніх корпусів Веле, що ознаменувало новий початок для Скампії.
Vengono, diciamo, un parco giochi per i bambini, questo è il disegno là, vedi?
На цьому місці збудують нові квартири, школу, дитячий майданчик.
Il disegno. E diciamo questa qua loro la vogliono fare, la vogliono riciclare per fare, diciamo, una cosa, uh, un ricordo di Scampia.
А ця веле залишиться, щоб стати своєрідним меморіалом для Скампії.
Це добре, чи не так?
Per me era meglio di abbattere.
Краще б вони його знесли.
Але натомість на цьому місці незабаром розміститься частина міської влади, студентський гуртожиток і кілька підприємств. Чиновники запустили масштабний проект під назвою «Перезапустити Скампію», щоб сформувати майбутнє району. У планах зведення багатоквартирних будинків, громадських центрів та дитячих садків. Усе це буде реалізовано із дотриманням принципів сталого розвитку.
Oggi la differenza qual è? Che si sono creati prima i servizi e, la, e questa progettazione continua a guardare i servizi alla persona, per cui Scampia comincia a essere, da un punto di vista di assistenza alla persona, eh, autonoma.
На відміну від попередніх проєктів, ми спершу створюємо послуги та інфраструктуру. Планування орієнтоване на те, щоб мешканці Скампії могли самостійно забезпечувати себе всім необхідним.
In questo momento stiamo progettando anche l'asilo e la scuola materna e il Civic Center.
Саме тому зараз ми плануємо дитячий садок і ясла, щоб зміцнити соціальні зв'язки, яких не вистачало у попередній структурі.
Quindi quello che è mancato a livello di ricchezza del tessuto connettivo nell'esperienza precedente.
Перші будівлі мають бути завершені приблизно восени дві тисячі двадцять сьомого року. Чи справді все вийде так, як вважають міська влада та підрядники? Сальваторе налаштований скептично, але вірить, що попереду краще майбутнє.
Lo Stato ha vinto qua. Oggi sono persone della vela, eh, chi è diventato avvocato, chi è diventato magistrato, chi è diventato direttore posta, eh, chi ingegnere,
Уряд тут переміг. Сьогодні люди з Веле – це юристи, судді, керівники та інженери.
Отже, у Скампії є надія.
c'è la speranza.
Так, надія є.
Надія на завершення темної епохи і передусім на новий початок. У Німеччині проживає близько п'яти з половиною мільйона мусульман.
Germany is home to some five point five million Muslims, and it's estimated that around thirty percent of Muslim women here wear headscarves.
І за оцінками близько тридцять відсотків мусульманських жінок тут носять хустки. Релігійна свобода закріплена в Конституції Німеччини, але хустки досі залишаються дискусійною темою.
Religious freedom is enshrined in Germany's constitution, but headscarves are still a topic of debate.
Міріам і Туа носять хустки за власним бажанням і з гордістю, і відкидають будь-які думки про те, що це пригнічує їх.
Miriam and Tua wear their headscarves by choice and with pride, rejecting the notion that it is oppressive.
Проте вони часто стикаються із дискримінацією.
Still, they often face discrimination.
Життя на межі двох культур – це виклик, до якого кожна з них підходить по-своєму.
Living between two cultures is a challenge, and it's one that they each approach very differently.
Ми попросили їх розповісти про своє життя у Німеччині.
We asked them to tell us about their lives in Germany.
Warum kann keine Frau mit Kopftuch eine krasse Superheldin sein?
Жінка не може бути легендою, якщо вона носить хустку на голові.
Warum nicht?
Чому ні?
Wenn ich mir Frauen in meiner Familie angucke, Wallah, die sind Superhelden, aber anders.
Коли я дивлюся на жінок у моїй родині, вони просто супергероїні.
Wir haben noch keine Kopftuch tragende muslimische Superheldin gehabt.
У нас ніколи не було мусульманського супергероя у хустці. І якщо хтось вкраде цю ідею, я буду розлючена, присягаюся.
Und wenn mir jemand die Idee klaut, ich schwöre, ich raste aus. Sind viele der Meinung, das Kopftuch oder der Islam gehört einfach nicht nach Deutschland.
Багато хто думає, що хусткам та ісламу немає місця у Німеччині.
Ja, dann kannst du ja jetzt dann zurück in deine Heimat gehen.
Повертайся туди, звідки прийшла, кажуть вони.
Ich dann so, okay, ich habe eine deutsche Mama, ich bin in Deutschland geboren und aufgewachsen.
Ну, моя мама німкеня. Я народилася і виросла в Німеччині.
Ähm, ich bin da, wo ich hergekommen bin.
Я тут, і саме звідси я родом.
Ich bin Toa Al-Fawal, ägyptisches Feuer.
Я Тоа Ель-Фаваль, єгипетський вогонь.
Ich bin Muslima, gewollt, nicht gewollt.
Я мусульманка з власної волі, не з примусу. Я актриса, перша у своєму роді.
Ähm, ich bin Schauspielerin, die erste meiner Sorte.
Я народилася в Єгипті і жила там майже до десяти років.
Ich bin in Ägypten geboren und aufgewachsen, bis ich fast zehn war. Und dann sind wir nach Deutschland gezogen, nach Berlin City.
Потім ми переїхали до Німеччини, у Берлін.
Mein Glaube spielt eine sehr große Rolle in meinem Leben.
Моя віра відіграє дуже важливу роль у моєму житті.
Es ist wie so ein Leitfaden, der mich dazu bringt, ein guter Mensch zu sein.
Це дороговказ, який допомагає мені бути хорошою людиною.
Es gibt wenige Schauspieler, die ich kenne, die während ihrer Arbeitszeit beten und da das eher so Angst haben, weil sie schon scheinbar anders sind, noch mehr anders rüberzukommen und sagen, hey, ich mache das einfach, wenn ich zu Hause bin.
Я знаю дуже мало актрис, які моляться під час роботи. Вони бояться, бо вже видаються не такими, як усі, і не хочуть виділятися ще більше, тому вважають за краще робити це вдома.
Dass ich noch weniger Casting-Anfragen überhaupt bekomme, liegt auch schon auf jeden Fall an meiner Persona halt als erste Schauspielerin mit Kopftuch.
Те, що я досі отримую менше запрошень на кастинги, пояснюється тим, що я перша акторка із хусткою на голові. Не те, щоб я чула якісь чіткі відповіді від кастинг-директорів чи людей, які ухвалюють рішення.
Ich habe jetzt keine klare Antwort von irgendwelchen CasterInnen oder den Leuten, die halt an den Hebeln sitzen, aber es ist schon so, ja, okay, die spielt halt nur mit Kopftuch und die macht keine Kussszenen und keine Sexszenen, auch wenn das so meiner Meinung nach, also nicht, du siehst es ja in den Rollen, so komplett unbedeutend ist, aber es ist so direkt so, du bist gehandicapt.
Але це, безумовно, відчувається. Так, ясно, вона не зніматиме хустку і не гратиме жодних сцен, пов'язаних із поцілунками чи сексом. Я вважаю це абсолютно неважливим. Утім, це дійсно так. Ти одразу опиняєшся у невигідному становищі.
Ich bin Miriam Soari, ich bin achtundzwanzig Jahre alt und alleinerziehende Mama von einem fast dreijährigen Sohn und äh, trage seit fast zwei Jahren den Hijab.
Я Міріам Суарі, мені двадцять вісім років. Я мати-одиначка майже трирічного сина і ношу хіджаб уже майже два роки.
In meiner Kindheit und Jugend spielte Religion nicht wirklich eine große Rolle. Ich habe einen marokkanischen Vater und eine deutsche Mama und bin so ein bisschen, äh, ja, mehr oder weniger zwischen den Religionen oder mit beiden Religionen ein bisschen aufgewachsen.
У моєму дитинстві та юності релігія не мала великого значення. Мій тато марокканець, а мама німкеня. Тож я виросла в обох релігіях.
Und bis auf meine Tanten oder meine Onkels irgendwie aus Marokko, ähm, hatte ich auch jetzt mit dem Islam nicht große Berührungspunkte in der Kindheit.
У дитинстві я не мала особливого досвіду знайомства з ісламом. Окрім тих випадків, коли бачилася з моїми марокканськими дядьками та тітками.
Meine Eltern haben damals schon entschieden, dass sie möchten, dass wir selber unseren Weg wählen, dass wir die Religion wählen, mit der wir uns identifizieren können.
Мої батьки вирішили, що ми маємо самі обрати свій шлях і ту релігію, з якою найбільше себе ідентифікуємо.
Dass ich gesagt habe, ich setze mich damit näher auseinander, kam vor allem durch meine Schwangerschaft, weil ich mich da hauptsächlich eigentlich eher mit Erziehung beschäftigt habe und einfach für mich rausfinden wollte, welche Werte und was möchte ich meinem Sohn mitgeben, wie möchte ich ihn erziehen, was möchte ich, was aus ihm hinterher für ein Mann wird.
Вагітність стала головною причиною мого бажання глибше вивчити це питання, адже я багато думала про те, як виховуватиму свою дитину. Хотіла з'ясувати для себе, які цінності я хочу сформувати у свого сина, яким я бачу його виховання, якою людиною він має стати.
Nach meiner Trennung von meinem Mann damals war das dann für mich so ein bisschen so Startschuss in ein neues Kapitel und ähm, ja, schon so, dass ich dann gedacht habe, okay, ich, ich möchte das jetzt, ich muss auch keinen mehr irgendwie fragen, ob mein Mann das okay findet.
Коли ми з чоловіком розлучилися, для мене це стало початком нової глави. І я подумала, гаразд, ось чого я хочу зараз. Мені більше не треба ні в кого нічого питати чи просити дозволу у чоловіка.
Ja, und das war dann mein erster Tag, da bin ich dann zum allerersten Mal mit Hijab rausgegangen.
І це був мій перший день. Я уперше вийшла на вулицю у хіджабі. Це може здатися дивним, але я почувалася абсолютно вільною.
Und das mag jetzt vielleicht irgendwie komisch klingen, aber ich habe mich total frei gefühlt.
Це дало мені відчуття справжнього визволення.
Also das ist eine Frauen-Shisha-Bar, nur für Frauen, da dürfen auch nur Frauen rein, ab achtzehn.
Отже, це кальян-бар тільки для жінок. Сюди допускаються лише жінки віком від вісімнадцяти років.
Und ich finde es einfach richtig nice, weil es so ein entspannter Safe Space ist für Frauen, wo man nicht irgendwie aufpassen muss, was man gerade sagt, nicht diesen typischen Catwalk-mäßig hat, wenn man in eine Shisha-Bar Reinläuft, wo man das Gefühl hat, dass jeder einen anglotzt und man, man kann einfach so mit seinen Girls chillen.
І я вважаю, що це дуже добре, адже це невимушений і безпечний простір, де не потрібно стежити за кожним своїм словом. Це місце, куди можна зайти і не почуватися так, ніби ти на подіумі, де всі на тебе витріщаються.
Und wenn man möchte, kann man auch so auf Halal-mäßig seine Partymaus hier rauslassen.
Тут можна просто розслабитися з подругами, а якщо хочеться, трохи відірватися, але у халяльному стилі.
Ja. Von der weißen Mehrheitsgesellschaft kriege ich ganz oft das Bild, eine Frau mit Kopftuch ist eine unterdrückte Frau, eine Frau, die keinen starken Charakter hat, beziehungsweise keinen richtigen Charakter hat, weil sie sich unterdrücken lässt.
Стереотипне біле німецьке суспільство сприймає жінку у хіджабі як пригноблену, слабку, бо вона, мовляв, дозволяє себе пригноблювати.
Von der muslimischen Community bist du quasi die unantastbare, du darfst keine Fehler machen.
У мусульманській громаді ти маєш бути, так би мовити, бездоганною. Ти не можеш припуститися жодної помилки і носити хустку дозволено лише у певний правильний спосіб.
Du darfst das Kopftuch nur so und so tragen. Dann leben wir noch in einem Patriarchat, das heißt, Männer dürfen Fehler machen, Frauen eher nicht.
Ми живемо у патріархаті, і з якоїсь причини чоловікам дозволяється помилятися, а жінкам ні.
Und wenn du dann halt aus der Reihe tanzt, dann bist du, was ich halt tue, dann bin ich für die muslimische Community zu deutsch, zu offen und für die weiße Mehrheitsgesellschaft bin ich zu muslimisch.
А як щодо мене? Я надто німкеня для мусульманської громади, бо занадто відкрита, а для німців я занадто мусульманка.
Mhm. Warte, ich hol dir einen Löffel. Sonst ist halt jetzt in meinem näheren Umfeld tatsächlich niemand, der muslimisch ist, dass ich darauf irgendwie zurückgreifen könnte.
У моєму близькому оточенні немає нікого із мусульман, до кого я могла б звернутися.
So? Oder mehr?
Хочеш іще? Чи достатньо?
Reicht? Das ist schon schwierig, wenn man damit komplett alleine ist und morgens weiß, okay, ich bin jetzt die Einzige, die so früh aufsteht und das Morgengebet betet oder äh, ich bin jetzt irgendwie die Einzige, die darauf achtet, äh, kein Schwein zu essen oder so eigentlich mehr oder weniger banale Dinge im Alltag.
Безумовно, це важко, адже ти залишаєшся з цим наодинці. Щоранку ти знаєш, що тільки ти одна прокидаєшся так рано, щоб помолитися. Або лише я стежу за тим, щоб ми не їли свинини, за подібними повсякденними речами.
Das ist schon ähm, ja, manchmal so ein bisschen beklemmtes Gefühl.
Іноді це викликає у мене тривожність.
Du schaffst das schon alleine?
Упораєшся сам.
In Deutschland ist man immer schon irgendwie der Ausländer gewesen und in Marokko natürlich irgendwie immer die Deutsche.
У Німеччині ти завжди певною мірою іноземка.
Man konnte die Sprache nicht, brauchte immer Papa zum Übersetzen und natürlich hat man, obwohl wir äußerlich in Deutschland eher südländisch angesehen werden, ist man da dann trotzdem irgendwie immer noch der hellere Südländer.
А в Марокко, звісно, ти завжди німкеня. Ти не можеш вільно розмовляти місцевою мовою, і тобі постійно потрібен тато як перекладач. У Німеччині нас приймають як середземноморців.
Und das war immer ganz schwierig, sich da irgendwie richtig zugehörig zu fühlen, aber trotzdem ist da von mir aus die Zugehörigkeit schon eher in Deutschland.
А в Марокко ми занадто білі. То де ж наше місце? У Німеччині я почуваюся як удома.
Das Leben hier ist ja schon ziemlich doll abgesichert.
Тут досить безпечно жити.
Ich sehe meine Zukunft hier nicht, weil ich mich hier mit meinem Aussehen, mit meiner Herkunft ähm, oder mit meinem, meiner Religion, woher ich komme, ähm, nicht so wohl fühle.
Я не бачу тут свого майбутнього. Мені некомфортно через мою зовнішність, моє походження і релігію.
Weil ich mir hier keine Zukunft mit Kindern irgendwann vorstellen kann.
Я не можу уявити собі життя із дітьми тут у перспективі. А ще тому, що я не можу собі уявити, як знайти тут гідного партнера.
Weil ich mir auch nicht vorstellen kann, den passenden Partner für mich zu finden. Wohin? Das ist eine gute Frage.
А де ж тоді?
Schwierig, weil du hast überall Rassismus, du hast überall Diskriminierung.
Це хороше питання. Адже расизм і дискримінація існують усюди.
Aber ich könnte mir erstmal vorstellen, erstmal für ein paar Jahre nach London zu gehen.
Але спершу я б поїхала до Лондона на кілька років, бо там уже була, і в мене склалося враження, що там краще.
Weil ich da schon da war und ich das Gefühl hatte, dass es dort besser ist.
Елоїза і Гійом живуть своєю мрією – бути оперними співаками.
Eloisa and Guillaume are living their dream as opera singers. They perform the classics at opera houses across France.
Вони виконують класику в оперних театрах Франції. Але в комуні Порт-Сен-Луї-Дюрон на півдні Франції їхній дует готується до дещо іншого виступу.
But in the commune of Port Saint-Louis-du-Rhône in southern France, the duo are preparing for a different kind of show.
Французьке містечко Порт Сен-Луї-Дюрон, розташоване у найпівденнішій частині регіону Камарг, є домівкою для дев'яти тисяч людей. Тут багата природа, величезні соляні рівнини і, як правило, не дуже багато культури. Але саме тут, у цій маленькій гавані, місцеві жителі ось-ось насолоджуватимуться вечором в опері. Сцену сюди привезли вантажівкою, так би мовити, оперний театр на колесах.
Поїхали!
Фабріс Жервес відповідає за монтаж. Він має на це півтора дні. Кожен його крок добре відрепетирований. Пересувний оперний театр вміщує близько сотні глядачів. Зазвичай на цій сцені показують шоу з фокусами, але ця вистава зовсім інша і дуже особлива.
Коли вони мені сказали, ми збираємося зробити дещо справді неймовірне, привести оперу в села, я одразу погодився на цю роботу. Це надзвичайна ідея.
Цей проєкт був ініційований Ліонською оперою, яка прагнула привести високе мистецтво у передмістя та містечка регіону, адже його мешканці мають таке ж право на культуру, як і всі інші. Проєкт фінансується державою, а вхід на виставу вільний.
Le pari, c'est de faire en sorte que
Ми хочемо, щоб люди приходили до нас, бо їм хочеться стати частиною чогось надзвичайного.
on va vers, on s'approche de. Donc en allant vers, on peut espérer que les gens qui sont dans cet endroit se disent tiens, qu'est-ce qui c'est qui est devenu dans mon quartier ou qui est devenu dans, mon, dans ma ville ou, ou à côté de chez moi, et si j'y allais.
Щоб вони подумали, що відбувається в моєму місті, в моєму районі. Може, мені теж варто подивитися, що там. Для цього ми маємо зруйнувати бар'єри, що відокремлюють сучасне мистецтво від публіки.
Voilà. Il faut abolir les frontières. Les frontières géographiques, mais aussi les frontières sociales, euh, la distance qu'il peut y avoir entre euh, une œuvre d'art euh, contemporaine et du public.
І зробити це потрібно для всіх соціальних верств.
Ліонська опера підготувала виставу спеціально для цього туру «Кров льодовика». Це великий культурний досвід у невеликому приміщенні за участю трьох музикантів та двох співаків.
La glace fondue.
У цій залі немає поганих місць.
Цей театр зовсім крихітний.
On a vraiment l'idée, euh, dans, avec cet espace-là, d'amener l'opéra au plus proche des gens.
Ідея полягає у тому, щоб максимально наблизити оперу до людей.
Et les gens du premier rang, notamment, ont la chanteuse euh, quasiment euh, sur leurs genoux euh, pendant tout le spectacle.
Співак сидить у першому ряду протягом усієї вистави прямо перед глядачами. Для багатьох людей це дуже зворушливо і потужно.
Et je pense que c'est d'autant plus touchant et saisissant pour eux.
Je, je vais essayer de, plutôt de faire transparaître l'histoire, le texte, surtout pour que ça soit le plus compréhensible possible pour les personnes, parce qu'ici on a un public en itinérance, en fait, où les gens n'ont pas l'habitude d'aller voir de l'opéra, encore moins du contemporain.
Я намагаюся співати текст якомога чіткіше, адже ці глядачі не звикли слухати оперу, особливо сучасну.
C'est vraiment, on va dire, un, un opéra de chambre.
Це свого роду камерна опера, без диригента, і це трохи все ускладнює.
Il n'y a pas de chef. Donc là aussi, c'est une autre difficulté, c'est qu'on doit être très à l'écoute, il n'y a personne pour nous rattraper, on se rattrape les uns les autres.
Ми маємо чути голоси один одного, тому що ніхто не задає темп.
Donc c'est vraiment une sorte d'intimité et ce public rentre dans notre intimité sur scène avec cette proximité.
Це дуже інтимна атмосфера. Ми дуже близькі за аудиторією.
Знайомство з оперою зблизька справляє неабияке враження на глядачів.
Це моє перше знайомство із оперою. Це було чудово, і справді можна було почути емоції у їхніх голосах. Сценографія дуже гарна. Було багато хороших ідей, і театр на колесах – це справді чудово.
Beaucoup de gens à Port-Saint-Louis ne sont jamais allés à l'opéra. Nous sommes vraiment aux portes de la Camargue, mais à l'embouchure du Rhône.
Багато людей із Порт Сен-Луї ніколи не були в опері. Зрештою, ми тут трохи ізольовані.
Donc, euh, pour eux, géographiquement, mais surtout socialement, je pense que c'était vraiment une opportunité qu'il fallait saisir.
Живемо між Камаргом і Дельтою Рони. Це унікальна можливість, яку ніхто не повинен пропустити.
Хоч завіса вже й опустилася, Фабрісу Жервезу ще є над чим працювати.
Et la première récompense, c'est les gens qui, qui ressortent et qui sont, qui se marrent, qui passent une bonne soirée, euh,
Усі зусилля варті того, коли люди виходять задоволені, добре провівши вечір, і кажуть: «До завтра, ми повернемося.
qui disent à demain, on reviendra, c'est super. C'est,
Це було чудово». Ось що найцінніше в цій роботі.
c'est super dans ce métier aussi, quoi.
Після п'яти виступів трупа збирає речі і переїжджає до наступного міста, продовжуючи свою місію – пробуджувати любов до опери у нових місцях.
Не буває маленьких сцен, бувають маленькі актори. А на сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі у наступному випуску «Європи у фокусі».